Посилений контроль за рухом коштів обіцяє громадськість. При Державній фіскальній службі обрали нову громадську раду. Це дорадчий орган, який безпосередньо впливає на прийняття тих чи інших рішень керівництвом служби. Тож найближчі два роки, а саме такий термін роботи ради, півтори сотні економістів, юристів та активістів будуть стежити за тим, як держава розпоряджається нашими податками. Нові наглядачі, як і попередники, також обіцяють всебічні зміни і прозорість у роботі. Пропозиції активістів уже не поміщаються у список. Кажуть, хочуть долучитися до формування політики в країні.
На громадських радах е, е, можна инициировать э, законопроекты и, э, естественно, например, э, прозор- прозорий бюджет, е, зменшення е, податків на громадян України. Ну, м, впливів, впливів дуже багато. І
Потрапили люди, які хочуть працювати. Тобто фахові організації, великі, Американська торговельна палата, Європейська бізнес-асоціація, О С П П, всі об'єднання роботодавців.